З історії колись Григорій Іванович Курас е, навчав і казав завжди, що історія – це головний предмет, взагалі, який найбільше розвиває. Тому передаю, нехай вона зберігається. І всі повинні, і, е, як казали, ворог пропаганди – це що? Освіченість людини, знання своєї історії. Хто не знає своєї історії. Це відзнака дійсно всіх мешканців міста Чернігова, і кожен повинен її побачити, кожен повинен відчути, що він, завдячуючи йому, наше місто вистояло. Тому що це заслуга не тільки військових, але й простих мешканців, які надавали допомогу, які варили сніданки військовим волонтерам, які допомагали просто людям, які знаходились в укриттях, тому що стійкість всіх людей, які разом з військовим переживали ту навалу, вона дійсно героїчна. Тому кожен має право її бачити, кожен має право її відчувати, доторкнутися до неї і відчути, що він теж герой з міста героїв.
Це заява. Внесла туди всі необхідні корективи, і надалі ми його підпишемо і відповідно до цих документів ми будемо визначатися в подальшому, де саме зможемо представити на огляд для чернігівців і гостей нашого міста цю відзнаку, оскільки вже сьогодні в наших залах є декілька виставок, які розповідають саме про це, про цю сміливість, стійкість і хоробрість чернігівців. Це і виставка «Рашизм дорівнює фашизм», це і виставка, яка присвячена волонтерам, і така і та виставка, яку ми відкриватимемо буквально за декілька днів, вона буде присвячена тим, хто боровся без зброї, нашим комунальним підприємствам.
Чернігівським полковником, а потім козацький старшина е, обирає його гетьманом. Правда, це в нашій колекції значна кількість стародруків. І е, вірки, е, і <clears throat> зображено було півень на фронті.